Prime Fans Team вісім два перемога минулого вікенду. Ап Студіо на міні-серії з двох перемог. Таком Артем Зуєв. М'яч у Самуся, триває атака від Альфи. Коваль проти нього Коцаренко. Ярослав Коваль намагається продиратися, удар. Домі звертає на Назара Воляра. Омельчук. Омельчук центром і зовсім сам Коцаренко. Прибрав, прибрав і не забив. Врешті-решт Мирослав Коцаренко. Проходить передача Кепа на Олександра Попова. Проти нього Назар Омельчук пробиває. Назар Омельчук. Воляр. Назар низом! Друзі, гол у роздягальню з-під суперника Назар Воляр вистрілює. Гол один нуль за. Втратив Коцаренко. Ярослав Коваль м'яч на лівий виходить Доміч. Удар! Знову гол після удару вниз. Іван Петренко саме середина другого тайму. Студія свою перевагу. Ще після голу нова атака від Апстудіо. Воляр. Мурада Бакарові. Відповідають вовки. Коваль. Коваль із моменту Самуся, але м'яч відскочив. Ярослав Самусь. Простріл Олександр Баширов. Скидає. Зараз момент Зуєв на Віталія Лимара. тридцять п'ята хвилина. Красножон. Лимар вийшов вже на голкіпера. Рамесан далі. Звісно, і першою лігою, і такими, такими випробуваннями. Топ для цього дивізіону матчами надзагартований Апстудіо.
Цю гру нині повертатиме з ауту на Красножона. Перед ним Самусь. Андрій Красножон. Мирослав Коцаренко одержить м'яча. Мирослав Коцаренко прицілюється від номінальних гостей. Красножон пройшов Гасія. Дуже легко пройшов Василя Гасія. Зазвичай Василь Гасій сам дасть ради кому завгодно в таких моментах із ривками. Ну а тим часом знову Масан рятує. А штрафного Ярослав Коваль. Ярослав Коваль і Ярослав Коваль. Знову повз ворота. Вкидає Доміч. Коцаренко. І можна цю гру закривати. Назад повертається Самусь. Коцаренко. Але ще Гасій. двадцять дві секунди. Ярослав Самусь. За переможної ситуації підсумкової на свою користь Апстудіо. Одноосібно очолюватиме першу лігу, матиме дев'ятнадцять балів. Перун стане другим. Альфа, відповідно,